Випила чашечку кави і щось вона мені ніяк. Треба ще одну, щоб щось прокинутися нормально. Хоча я вже... ФЕНДІ, що ти бурчиш? Що? А, сірий на вікні. Поняла. Та я йому вчора з вечора насипала, дивлюсь, половину. Поїв, ну, звичайно, холодне. Мені не хотілося зранку виходити, +1. Якось там холоднувато. Ну, я оце попила чашечку кави і нарізала, нашинкувала капусти. Морква в мене була, лишилася. Що я щось готувала, що в мене лишилась морква? Я вже забула. Картоплю, мабуть. І думаю, ну, що скільки лишилося. От. І ще є заморожена. Капусту нашаткувала, це, ну, сміх один. У мене лишилось такий кусочок маленький з-під борщу. Думаю, ну куди її? Ні сюди, ні туди. А Тьома як уже установив шкаф-купе, там же тепер є як в гаражі пройти, дивлюсь, у мене там капуста. Це ж вони ще в вересні привезли її з села. То я оце нашинкувала цибульки і сьогодні, ну, протушу. Сьогодні в мене так, щось треба зробити, бо приїде малюк, то все, яка там робота? А хоча ми на вулиці з ними працювали. Ну, в мене що лишилося? Це ось хости будуть трішки, я не знаю, буду я їх прибирати чи так лишу. Ну, там, де в мене коло, бачу, вже вони все. Так шкода, гарні такі вони, оце варіагатні листочки. Що ти тут ходиш? От, ті можна прибрати, а ці не знаю. Наталя каже, вона в прошлому році їх не прибирала, вони там перегнили і знову пішли в ріст. Так, молочка. Ага. А так, такої роботи нема. Хризантеми, може, ще порядок отут біля ями зроблю. В порядок приведу, підкопаю там. Ну там же теж, там же нарциси, тюльпани ростуть. Зачеплю, це так легенько треба щось зробити. Ой.
ФЕНДІ шукає по килимку. Та я вчора попилисосила тут до грамочки, нема нічого. Хоч шукай, хоч не шукай. Ось так. Та зараз поп'ю каву, поставлю. Як я сюди посолю, поперчу, можна якісь спеції, от, моркву, цибулю, десь так грам 200 водички, олія. Вона протушиться, потім я додаю томат, який борщовий у мене, ну який є. А Вікуля кладе томат-пасту, вони купляють такі трикутнички. Ну, і забула, цукор треба туди. Ну, оце питання. Я собі відкладу без цукру, а їм добавлю ложечку цукру. І все, і тушиться 40 хвилин десь, і вона готова, можна менше. ФЕНДІ, там нема нічого, не царапай. Так, день починається. Ну, сьогодні в мене буде радісний день, бо та малявочка, вона прям, ой, дає сили духу, життя. Ну, я його дуже люблю. Віка говорить, приїхали, я ж бігом до нього там відстібаю <clears throat> в машині. А вона каже, ну, а зачем внучка, когда есть правнучек? Ну, так по-доброму, не ревнує, то ж її синочок. А, красавець сидить на вікні, запригнув тільки що знову. Що він там поїв? Половину. Половину поїв. Ну, нічого, гарбузу лишив. Відвернувся, не чіпай мене. А ти чого сердишся? Чого ти сердишся? О, це так вона гавкає, це не чихає. Я зразу теж не зрозуміла. Віка каже, бабуля, це вона так лає. Сердиться. О, що? Ти будеш сьогодні наказана, ти знаєш за що? Ага. Розбишака. Ох і розбишака. Ну і що це буде? Що це буде? Красуня. Гулять підеш? <laughs> Що це витворяється? Красуня? А, ти розумієш, відкликайся й на красуню. А ФЕНДІ? ФЕНДІ?
<laughs> Чудо. Ну, ось дивіться, ще хвилин 20, може 15, і готова капусточка. А потім перекладаю в якусь ємність. І все. А хотіла сказати, у нас капуста по 30 гривень кілограм. Це я дивилась в Вайбері, там викладав магазин. А в АТБ навіть не знаю по чому, бо я Віку не запитувала. Ну, ось так. Ціни ростуть. Ти прийшла мені допомагати? Фендюша? Нюхаєш. Не чіпай там нічого. Та я знайшла стару плівку, і вона мені виходить тільки на одну частинку. Ну, тут у мене дві, але ж вони дуже старі. Зараз покажу. Я ось тут. Тут дві. Ну, а це одна, просто я її ось загнула. Тут ще гвіздочками поприбиваю, переверну. Може, ще де одну. Хоча Ліля обіцяла мені дати. Ну, думаю, а вдруг мороз, треба щось шукати. Відкрила одну половинку. Це я сьогодні не поливала. Мабуть, завтра полью, хай воно так буде. Ну, все живеньке. Ну, ще ж зима впереді. Може, треба і оці дошки іще утеплить. Не знаю, пошукати чим-небудь. Ну, з надвору, не всередині, бо всередині тут ніяк, мабуть. А з надвору можна. Ну, слава Богу, хай сидять тут мої живці. Виростуть, хоч щось та виросте. Іду до своїх хризантем та хочу зірвати ще собі в хату. А то, бачите, вже ось це, які жовтіші, це вже їх мороз трішки прихватив. Ну ось. Я зараз теж нарву. У мене є декілька ваз зовсім здорових. То хочу в них поставити високі такі. І що ти виглядаєш? Дивишся, що я роблю? Га? Фендюша, що ти хотіла? Пішли зі мною, пішли? Пішли додому. Пішли.
Ой, <laughs> нарвала квітів багато. Дивіться, скільки. А Фендюша поперед мене побігла. Так, оце ці невеличкі. Зараз відсортую листочки, приберу. Це поставлю дітям, а це у велику вазу поставлю. Ой, такий ніжний запах. Будуть радувати ще. Ой, стоять. Хотіла оту жовту. Потім думаю, та ні, тоді зовсім у мене нічого там не буде квітувати. Ні, ну будуть, ось ж, я шарики посадила, хризантеми. Так, ось пообриваю листочки. Угу. Щось поламала трішки. Ну, піде на добриво. Так, всіх оце поставлю, розділю на два букети, а це у вазу поставлю. Ось такі гарні, бачите. Ти мені допомагала? Допомагала. Виглядала отак. Ну і понесла я додому, і вже все, можна сказати. Так, по черзі. Спочатку маленькі поставлю ось так біля. Я воду сьогодні міняла. Та кожного дня міняю, щоб вони довше стояли. Це вже я тут багато їм наставлю. Бо це вже, мабуть, морози вдарять, то вони вже не такі будуть гарні. Так. Що тут у нас лишається? Зайк сьогодні так лає цілий день. Незрозуміло. Наче нікого й немає. Так, ну і все. Останнє. Сюди.
Так. Ніжний запах такий. Так, і зараз здорові принесу, довгі. І оцю вазу і на пол. Що ти, Фендюшка? О, такі ось. Ну, мабуть, я так прямо і поставлю ось. Вони самі отак розкладуться. Все. Отак. Ой, так люблю квіти. І діти любили дуже. Саша любив троянди. Наташа ландиші і троянди, і тюльпани. А Саша дуже троянди любив і дарував майже завжди. Ой, важке. Ну так. У цьому вуглу. Куту, да? Кут називається угол, да? Здається, так. Ну, гарно ж. Ось так. В цьому році так мало влітку було, що <laughs> і не ставила майже вдома. Трішки лілій там, навіть дітям ото трішки-трішки ставила. Так, ну все. Ой, дочечка, щось тут у тебе. Квіточки. Наташа, як була маленька, піде, нарве оцих ой, кульбаб жовтеньких і несе букет мені завжди. Ну, все. Так, тепер йду. Фенді треба зварити кашу.